Остеоартрит кисті є виснажливим, призводить до скутості, набряку та хронічного болю, що може значно погіршити повсякденну діяльність. Традиційні методи лікування, включаючи медикаменти, фізіотерапію та зміну способу життя, часто дають лише часткове полегшення. Проте нове та багатообіцяюче рішення є – рукавиці з підігрівом, і вони набувають популярності завдяки своїй здатності зменшувати біль, покращувати гнучкість і покращувати загальну функцію рук у людей з остеоартритом. Теплова терапія сприяє посиленню кровообігу, що може зменшити скутість і дискомфорт. Тепло розслаблює м'язи навколо суглобів, запобігаючи хворобливим спазмам і напрузі. Остеоартрит кисті часто призводить до ранкової скутості, що ускладнює виконання простих завдань. Рукавиці з підігрівом допомагають підтримувати суглоби в теплі та рухливості, забезпечуючи кращі рухи та спритність протягом дня. Посилення кровообігу доставляє кисень і поживні речовини до запалених тканин, потенційно прискорюючи загоєння та зменшуючи запалення. Поєднання тепла та м'якого стиснення мінімізує накопичення рідини в суглобах, зменшує набряк і скутість уражених пальців. Існують різні типи рукавиць з підігрівом, призначених для полегшення артриту, кожна з яких відповідає індивідуальним потребам. Електричні рукавиці з підігрівом, живлення від батарейки або USB забезпечують регульований рівень тепла для цільового тепла. Деякі моделі мають інфрачервону теплотерапію, яка глибше проникає в тканини для тривалого знеболювання. Рукавиці з підігрівом у мікрохвильовій печі містять гелеві пакети або наповнювачі з насіння льону, які можна розігріти з мікрохвильової печі для короткочасного полегшення. Вони економічні та прості у використанні. Парафінові рукавиці з підігрівом працюють у поєднанні з парафіновими ванночками, дозволяючи нанести на руки заспокійливий восковий шар перед тим, як помістити їх усередину для глибокого проникнення тепла. Щоб досягти найкращих результатів від використання рукавиць з підігрівом, дотримуйтесь таких рекомендацій. Використовуйте їх постійно, нагрівайте протягом 15-30 хвилин, особливо вранці або перед виконанням завдань, пов'язаних з руками. Відрегулюйте температуру, уникайте надмірного нагрівання, щоб запобігти опікам. Виберіть рукавиці з регульованим налаштуванням, щоб налаштувати рівень комфорту. Поєднуйте з вправами для рук. Після використання рукавиць з підігрівом спробуйте м'яке розтягування рук або вправу для захоплення, щоб максимально збільшити гнучкість. Поєднуйте з іншими методами лікування. Рукавиці з підігрівом добре підходять разом із місцевими знеболювальними гелями, компресійними рукавичками або добавками для суглобів для комплексного плану лікування остеоартриту кисті.
Рукавиці з підігрівом ідеально підходять для людей з помірним або важким остеоартритом рук, які відчувають тугоподвижність і біль у суглобах, людей з синдромом Рейно або поганим кровообігом, оскільки тепло покращує кровообіг, людей похилого віку або людей з обмеженою рухливістю рук, допомагаючи їм підтримувати щоденні функції та незалежність, людям із спричиненим холодом болем у суглобах, оскільки тепло запобігає дискомфорту в холодному кліматі. Хоча рукавиці з підігрівом забезпечують полегшення, вони можуть підійти не всім. Людям з невропатією ураження нервів слід бути обережними, оскільки зниження чутливості може збільшити ризик опіків. Важкий запальний артрит, наприклад, загострення ревматоїдного артриту, може загостритися під дією тепла. Проконсультуйтеся з лікарем перед використанням. Моделі, що працюють від акумуляторів, вимагають зарядки, що може бути незручно для деяких користувачів. Якщо ви шукаєте просте у використанні, комфортне та ефективне рішення, рукавиці з підігрівом можуть стати ключом для зберігання ваших рук у теплі, гнучкості та без болю. Дякую за лайки та розповсюдження відео.